Микола Григорович, ми вас знаємо як, скажімо, державника, як достойника, як лідера дійсно української нації, справжнього патріота. Знову ж таки, согласувавши з вами, навіть коли отой суд був, він зараз в Верховному суді, щоб вести військовий стан проти президента України Петра Олексійовича Порошенко, там цілі громадські організації, і знову ж таки, це я вже для глядачів, я стала на бік президента, захищаючи інститут президентства. І я була тим горда, тому що президент – це має бути святиня для українського народу. Але що робити з президентом, коли останнє призначення, знову ж таки, за ділами президента Рошен, який з Вінницької області, Білик, по-моєму, фамілія. От, от як бути за такого президента і за інститут президентства, коли отакі, ну, скажімо, ну, вже якісь, ну, ну, м'яко кажучи, занадто сімейні справи в корпорації Рошен відбуваються в Україні?
Так от якраз сімейні справи по всім напрямкам. Ми ж дивимося, хто іде з Богдана, з Рошена, відповідно підконтрольних структур, хто призначений відповідно на керівництво адміністрації, на від першого віце-прем'єра, на міністра енергетики, на главу Нацбанка, на е, комісію по цінам, що нас зараз ціни звінтили в шість-сім разів на газ і на все інше.
Та люди ж не дурні, скільки ж можна?
Так це ж хто? Самі найближчі партнери по бізнесу, друзі сім'ї і друзі сина сім'ї. У нас вже був так стоматолог.
Да, да.
І в даній ситуації воно йде повтор, тільки трошки в іншому форматі. Оце от реалії, оце суперкорупція. Оце про що ми говоримо. Карти на стіл, люди. Оце все. Хто є хто, які партнери, де були, різні періоди із своєї сім'ї, із режиму Януковича, із режиму Кучми, із режиму, які зараз допогоджують зараз, із Яценюком, із бандитами, які працюють в цих сферах. Оце все, люди добрі, я вам скажу, все відомо. По всім керівникам держави, по їх схемам, по їх партнерам. І вони думають, що вони вас прикрили. Все воно відомо, все є і в наших партнерів, і за кордоном, і в наших професіоналів тут, в Україні, і воно буде чітко пред'явлено суспільству в будь-який момент. І ще раз попереджу всіх і політичних діячів України, і силовиків, люди, чітко орієнтую, діяти згідно Конституції закону, порушити ще зараз закон. Ви бачили, що сталося при Януковичі. Ви бачили, що зараз оцінка набагато буде сильніша. І вже не обійдете ви, не потікайте ні в Росію, тому вас не приймуть, не втічете за кордон, за Захід, де там постійно присутні, там вас не приймуть. Будете тут відповідати, мінімум в юридичному порядку, а якщо будете вести себе от таким чином, як зараз починають вже давати вам вказівки, поза законом, люди вас просто зметуть. Подивіться, який буде сценарій в Румунії, відповідно в інших місцях. От не доводьте до цієї ситуації, тому що по всім областям, проїхавши, цей протест росте.
Чаушеску, да.
Ми людей намагаємося стабілізувати, поки стримувати, але якщо переберете, Уже ніхто їх не стримає.
Стримувати.
І ви будете відповідати, ви, ваші сім'ї, подумайте про це, про перспективу, себе, якщо ви не думаєте про Україну.
І дійсно появиться не той проплачений майдан якихось політичних сил і контрольований ними, що вони сказали, заплатили, вони вийшли, перестали платити, вони пішли.
Контрольований ними, да.
А появиться наш справжній майдан, майдан людей, громад України, які працюють в себе на місцях. І в нас досить, завдяки і Миколі Григоровичу, його площадці, досить обширна діяльність, і люди з кожним часом все більше і більше діють. Взяти Березанську громаду, і Калинівську в Київській області, і Бориспільську, яка, і Хмельницьку, пару слів, да.
Да, по конкретним темам. Якщо ми говоримо е, якраз і е, Калинівську, ми говоримо про ті всі е, мафіозні схеми на базі цієї бази, нафтобаза, яка горіла, і знищення екології, знищення фактично людей, людського життя. І ми це в першу чергу беремо, що ця громада береться за владу, вона буде визначати, що там робити в себе. І по землі, і по екології, і по перспективам. Точно так же по Березані є хороші ініціативи. Громада, крім того, відстоює свої права, але вона бачить і промислове виробництво місцевого рівня, а це і вода, це розлив води, це якраз нові екологічні можливості для забезпечення громадян України. От по Білоцеркві піднімаються, самоврядування виростає, якраз громада Білоцеркви росте і контролює владу, і землю, і все інше. Піднімаються хмельницькі громади, коли олігархи місцеві такі, оце розпочинається з конкретного життя людей, захопив автостанцію, приватизували, і що намагаються п'ять разів підняти ціни для людей. Ні громада сказала ні, і відстоювала, ні, не допомогла ні прокуратура, яка намагається кришувати, ні міліція, ні місцева влада.
Кришують.
Громада сказала, ми господарі на своїй землі. Точно так же тепер в областях, уже великих проблемах, де виникають Запоріжжя, наприклад, Вінниці, ті ж, Черкаси, коли олігархи наближені до влади захоплюють землю без людських, так сказати, навіть запитів, цинічно, відверто, навіть без судів. То раніше судами прикривалися, платили, а тепер без судів ми тут господарі. А тут уже громада піднімається і не дають. Масово піднімається, мирно піднімається. І так же саме буде в державі, тому що це потужний народний рух. Його ніхто не зупинить, ні Порошенки, ні, ні Яценюки, ні Грицаки, ні а, а, Авакови там і тому подібне. Не вийде люди, тому що це представництво людей. Це та перспектива, яка веде до змін. І ніякі ці іноземці, які прийшли, вони фейкові ці всі навіть зміни, які е, селфі там і тому подібне, воно не працює. Тому що зараз, якщо ми навіть про поліцію говоримо, при всій повазі до тих змін, але ця поліція не показалася в реальному житті. Навіть не професійно діє з тими е, мажорами, які здійснюють перегони. Я говорю про те, що масово зросло кількість краж, розбоїв, грабежів на кожній секторі, от навіть Київ ми беремо.
Всі регіони, всі е, жителі говорять, збільшились, прямо відверто заходять в квартири. Вдень, не вночі. Заходять з людьми, з господарями, грабують. І що? І немає ніякого рішення. Ні одна справа, от я спілкувався з тисячами людей, не розслідувана. Ні одному жителю не знайшли злочинця, не повернули його в речі, а тим більше побиті, от часто скалічені люди, або вбиті навіть і все інше. Де професіонали того високого рівня? Вони відсторонені. Ось профспілка атестованих співробітників, у нас величезна профспілка співробітників М В С говорить, да, було триста десять чоловік, але в нас є двадцять п'ять-тридцять тисяч професіоналів високого гатунку. Це не ті, які брали хабарі, даїшники, які а які робили велику справу. Упереджували оргзлочинність, упереджували громіл, бандитів, корупціонерів і тому подібне. Давайте ми їх зберемо. Оці професіонали зроблять велику справу. А на рівні вже громад, там уже, да, дійсно будуть поліцейські, які будуть обиратися громадами і захищати село, селище, забезпечать громадський порядок. Люди будуть їх знати персонально, вірити ним. Оце вихід з ситуації, а не просто їздити і піарити поліцію, яка там роз'їжджається, б'є машини, у нас вже розбило більша половина, мабуть, парку у, у Києві. От. Відповідно, ганяється там за мажорами, некваліфіковано, а от реальну справу боротьби з злочинністю не проводить.
Козацький дух нашого народу, відновлення святинь, церков, духовності, вона має бути за основу, правильно, Микола Володимирович?
В першу чергу в нас, в нас є свої традиції, свої духовні, історичні, релігійні традиції. І зараз піднялося, от ми проводимо зараз, крім того, що ми провели великі збори, провели зібрання з письменниками, з представниками науки, з освіти, підприємцями, атошниками, волонтерами. Ми проводимо зараз зібрання якраз і Ради церков. Оце всі представники православ'я, це традиційно нашого, от греко-католики, римокатолики, протестанти, якраз це співтовариство релігійного сектору, якому саме більше довіряють громади. Люди довіряють армії і, відповідно, релігійним церквам і релігійним діячам. Якраз ми будуємо якраз наше майбутнє наших е, духовних початках, на наших історичних традиціях, наших духовних традиціях. І якраз священники включаються в цей процес. Це відродження нашого і козацтва, наших традицій, нашої віри, це е, відбудова історичних місць і для нас, і для наших, так сказати, партнерів за кордоном, це місця і туризму. А багато країн живуть на сорок п'ять-п'ятдесят відсотків від цього. А в нас Україна свята земля. Я скажу, я їду в багато країн світу, вісімдесят шість проїхав, там п'ять-шість об'єктів показують, у нас тисячі об'єктів показують. І люди говорять, ми готові до вас їхати, але ж зробіть умови, щоб не було війни, щоб не було корупції, щоб був нормальний сервіс і тому подібне. Це велика робота. Що роблять громади, це відродять? Духовні лідери наші, відомі історичні діячі, які вже включилися в цю роботу. І якраз в кожному регіоні такі є в нас союзники. І от якраз і громади, і релігійні діячі, і вже до нас приходять і єпіскопи, архієпіскопи, митрополити, священники, які виступають ініціаторами цього відродження, але разом із громадськістю, разом з відомими діячами культури, науки, історії. Це те, що нам дасть нову перспективу відродження духовності нації, нашого менталітету, нашої культури і наших перспектив. А це стане запорукою розвитку регіону, тому що будуть чесні моральні люди, інвестицій нових, тому що буде створено передумови для цих інвестицій, будуть люди сприйматися нормально як партнерів, а не як бандитів, якихось невігласів.
Честь і Бог.
Це відродить і ситуацію недачі і не отримання хабарів, тому що це буде неприйнятно з позиції і релігії, з позиції і моралі, і з позиції права, зрозуміло. От якраз це нова вже система відносин. Оце над цим великою роботою зараз проводиться якраз велика формат єднання всіх регіонів, аж від половини Закарпаття до Донецька. Але це і в Івано-Франківській області, і в Тернопільській, де ми проїхали, і в Дніпропетровській, де ми проїжджаємо, і зараз будуть народні збори в суботу цю, і в Харкові, і в Одесі, і в Житомирі, і в Сумах, і в Черкащині, нашій центральній області, Батьківщині, і в Київщині, в місті Києві. Оце великий, потужний формат народного руху, народних громад, народних зборів.
Своя система влади, народовладдя.
Оце не зв'язано, да, з партіями, тому що партія, як правило, олігархічна або якісь умовно кимось проплачені, як, як сателіти, не зв'язано з якимись е, громадськими організаціями, які мають секторальне значення або також під кимось знаходяться, а народні збори, які представляють інтереси народу, інтереси громад. Можуть представники партій входити, якщо там достойні є члени, учасники, от, вони не зациклені на олігархів або на своїх партійних лідерів. Можуть представники громадських організацій, які також готові брати участь, але народні збори – це представництво або громади, представництво народу. Ніяким чином не буде йтися за партійними ознаками, за якимись громадськими ознаками, а за ознаками людини. Інтереси людини, інтереси громад, інтереси своїх населених пунктів, сіл, міст, інтереси держави. Якраз цей принцип дозволить тоді і від громади презентувати своїх кандидатів і в парламент, і їх відстояти, і створити комісії не партійні, а рахункові на своїх місцях, контрольовані громадою, висунені кандидати, за яких вони проголосують, і проконтролюють повністю, і перевірять, як же вони виконують ті функції чи в парламенті, чи в обласних радах, чи в місцевих радах, чи на рівні, якщо він буде призначений якимось чиновником або силовиком. Отут уже буде реальне народовладдя. Тобто люди і рекомендують, вони його вибирають, і вони з нього питають, і контролюють, і мають право в будь-який момент каденції його відкликати. Оце нормальна робота. І ця система буде відпрацьована. І нікому, цим, ні олігархам, ні владним структурам, ні їх, так сказати, силових структур це не вдасться вже змінити. Тому що цей рух розпочався, люди вже відчули дійсно реальність представництва. Це право їм гарантовано Конституцією, народ суб'єкт влади, п'ятою статтею Конституції, яка передбачає участь якраз громад в формуванні і місцевого самоврядування, і визначенні політики держави, і контрольні функції. Привикли всі керівники, що це щось таке загальне. А тут це реальне, от наступає на реальний формат. І це буде законно. Це природне право людини, я перше, це сама вища цінність. Це, відповідно, визначено міжнародним співтовариством Декларації прав людини і громадянина, Європейською конвенцією, ми рухаємося в Європу, і нашою Конституцією. І тому ніхто, ні президент, ні прем'єр, ні любий силовик цього не може заперечити. Це з їх боку буде злочин.
Це щоб люди знали. Якщо посягає на народовладдя, на їх права обов'язки, це вищий суверен влади, вищий любого президента, любого прем'єра, любого депутата, це народ. І їхнє представництво громади. Це основа основ. І ці громади зараз розвиваються і заявляють про свої права, і реалізують конкретні проекти, які ми говоримо, борються з корупцією, відстоюють і свої землі, свої ставки, свої ліси і своє природне право на існування. Оце основа основ. І люди піднімаються. Так країни світу будили своїх людей, так піднімався актив, а тоді піднімалися громади, і країни стали процвітаючими. А люди живуть тепер нормально, щасливо, комфортно. І не думають про війни, не думають про громадянське протистояння, не думають про якісь копійки, які не, не отримують і треба побиратись кожен день або вмирати. От цього вже немає, тому що нації розцвітають. А за рахунок чого? За рахунок діяльності громади людей на цьому фоні. І тут активна частина людей повинна вести вперед. Оце завдання сьогодні – працювати з людьми. Нам, нашим партнерам, чи в Києві, чи в Запоріжжі, чи на Закарпатті, чи в Донецьку, чи в Луганську в складних умовах, а працювати нам дійсно прийдеться. Без такої великої роботи не буде ефективних змін. Але це ми працюємо для себе, персонально, в своєму місті, в селі або в цілому державі, для своїх дітей, для своїх онуків. Це наша перспектива. Якщо ми не хочемо, що тут якраз і ми повністю занепали, і країна розвалилася, а я думаю, що ніхто цього не хоче, то ми повинні провести цю велику роботу. Легітимно, мирно, нормально, але дійсно ефективно і дуже-дуже е, при великому єднанні. Тому що без такого єднання не буде змін, не буде результату.
Якщо дозволите, від себе особисто скажу, що народні збори – це важка рутинна робота щоденна, яку проводить Микола Григорович Маломуж, бо ми працюємо разом в одній команді. І ці народні збори переростуть в національні збори, де будуть представники з усіх територіальних громад. І люди повинні розуміти, бо коли говориш так загально, бо не деталізовано, тут робота йде детально, деталізовано по кожній громаді, громада об'єднується навколо спільного інтересу, то як в цьому цивілізованому світі, як в Швейцарії, що на території громади знаходиться якийсь бізнес, Ставицького, Януковича чи Порошенко, то він має платити тій громаді, на території якої він є. І громада за рахунок цього має мати свої кошти, і має розцвітати, має мати заробітну плату, роботу і розвиватися. Так як в всьому цивілізованому світі, знову ж таки, повторююся. А в нас олігархи вирішили, що вони самі розумні. Але е, хай вони собі гризуться між собою, а територіальні громади роблять свою роботу, роблять свою систему влади, не на, порушуючи Конституцію, під чітким керівництвом нашого лідера. От, і коли настане п'ять-сім мільйонів, тоді ті олігархи, вони самі подінуться. У нас зараз два-три, ще трохи роботи і ми переможемо, правда, Микола Григорович?
Обов'язково переможемо. Це наша сила в єднанні. Єднанні не тільки на всеукраїнському рівні, на рівні і громад, міст, областей, а це якраз йде реальний рух. Оце сьогодні ми учасники цих великих історичних змін, наших змін і наших перспектив. Ще раз звертаюся увагу і до всіх наших громадян.
Давайте єднатися на рівні своїх громад, на рівні своїх інтересів, але на рівні інтересів держави. Ми разом йдемо таким великим поступом, і ми переможемо.
Наш лідер, український генерал де Голль Микола Григорович Маломуж, який зупинить розруху, зупинить крах економіки, який зупинить війну і об'єднає, консолідує націю. Ми, люди, які з ним працюємо, свято в це віримо і е, об'єднуємось навколо нього, і вас всіх, хто нас буде чути, бачити, запрошуємо до нас на нашу платформу для того, щоб разом зробити Україну незалежну ні від Америки, ні від Європи, ні врешті-решт від Росії. Ми маємо збудувати свою єдину достойну країну.
Потужну країну. Да.
Спасибі велике, Микола Григорович.
Взаємно, всім дякую.
Та, Микола Григорович, більш мучити, мучити вас не буду. Я